Вбивця Андрія Парубія може прикривати свій злочин іменем свого загиблого сина, героя дев'яносто третьої бригади з позивним Лемберг Михайла Віктора Сельнікова, який зник безвісті в Бахмуті. Мовляв, звинувачує владу і Майдан загибелі сина, а тому вбив Парубія. А зараз хоче потрапити на обмін до Росії, щоб знайти тіло Лемберга. Виглядає переконливо доволі, але те, що говорить вбивця, може бути просто звичайною ФСБшною легендою на той випадок, якщо його впіймали. Насправді ж, біологічний батько до виховання героя з позивним Лемберг жодного відношення не має, і ось що з цього приводу зазначила мама загиблого хлопця, фотограф та режисер Олена Чернінька. Хочу роз'яснити ситуацію. Мережею несеться шквал інформації, правдивої і безглуздої. З бувшим чоловіком ми розійшлися в дев'яносто восьмому році, а офіційно з документами в дві тисячному. Ростила я сина одна, іноді батько з'являвся, як то на перше вересня в перший клас чи на яку значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварилися. А, і Лемберг скрізь заблокував його, бо один був патріотом, а інший – ні. Після загибелі сина мені довелося спілкуватися з його батьком, документи, слідчі, Д Н К тощо. Ні дружби, ні ворожнечі не було. Наше нечасте спілкування було тільки з приводу зникнення сина. Виховувала я Михайла Віктора справжнім мужнім чоловіком. Про це можна прочитати в моїй книзі, де жодної згадки про його батька немає. Новини суду у справі про вбивство Андрія Парубія шокували нашу родину. Важливо, щоб пам'ять про Михайла у цій ситуації <clears throat> не була викривлена. Мій син-герой загинув за Україну, пройшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на перевод до Бахмуту у дев'яносто третю бригаду. Найгарячішу точку. Був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу і загинув як герой. Герої не вмирають.